Стамбул виявився гостинним для українських спортсменів з бразильського джиу-джитсу. Там проходив чемпіонат Європи з цього виду спорту. Вік бійців від чотирьох років. Кривий Ріг представляли клуби «Канін Тім» та «Кривбас Спрут». Вісім з дев'яти спортсменів привезли додому медалі.
Були дуже запеклі сутички, багато країн, багато велика конкуренція. Але мої хлопці-красунчики, вони дуже довго тренувалися, дуже довго старались, працювали, пахали прямо як дорослі мужики і зайняли фінальні місця.
Мова про вихованців клубу «Канін Тім». У Руслана Шевченка золота нагорода срібла, у Богдана Мудрого та Олександра Остапенка.
Перша сутичка в мене була з Русаком. Я його переміг е, задушливим прийомом е, трикутник, це задушливий ногами. Е, Потім я прийшов до фіналу з українцем. Я йому, я його переміг за дев'ятнадцять секунд.
Перший бій виграв дев'ятнадцять один, а другому проіграв три один. Це теж також бразилець.
Це був чемпіонат Європи, а чемпіоном світу хочеш стати?
Так, звісно.
Що для цього потрібно?
Тренуватися, тренуватися.
Чотири спортсмена з клубу «Кривбас Спрут» теж з медалями. У Марка Недвиги, Альбіни Локазюк і Олександра Забусова – золото чемпіонату.
Я боровся з сірим паском. Ну, ми, ми як ми вийшли, боровся, я його задушив. Та трішки так вийшло, що він заснув, і все. Так я і виграв його.
Я билась з дівчинкою з Казахстана. Е, коли ми вийшли на мат, я, ну, дуже переживала. Потім я е, їй, їй робила sweep та задушила. І
І перемогла.
так, <laughs> перемогла.
Ще два спрутівця – Мирослав Малета і Тимур Вєснік – посіли другі місця. Четверте місце у наймолодшого члена команди – Олександра Москаленка. Тренер хлопця, володар чорного пояса з бразильського джиу-джитсу, каже, Сашко бився до останнього.
Посів четверте місце серед більш ніж десятьох суперників. Я зауважу, що він, будучи семирічним, в семирічному віці, боровся з дев'ятирічними хлопцями, перемагав їх. Трохи не дотягнув в полуфіналі, а так би був би з медаллю.
Ігор Кононенко, Владислав Талалай. Цей день.